Українська вишивка – душа народу, вишита з любов'ю. Українська народна вишивка – це цінне надбання культурної й матеріальної спадщини нашого народу. Вона є невід'ємною частиною побуту, свят, обрядів і щоденного життя українців. Через вишивку передавалися знання про світ, естетичні вподобання, віра, символи захисту і любові. Це водночас і мистецтво, і оберіг, і свідчення історії. Вишивкою прикрашали сорочки, спідниці, свити, керсетки, головні убори, очіпки, хустки, а також рушники, які мали глибоке обрядове значення. Кожен регіон України мав свої особливості в орнаментах і кольорах. У різноманітті візерунків багатство душі народу, його світогляд і прагнення до краси. Це український весільний рушник, вишитий вручну червоно-чорними нитками. Кожен хрестик тут не просто краса, а символ. Червоний – це колір життя, любові та сонця. Чорний – колір землі, сили й захисту. Такі рушники здавна були оберегом для молодят. Ними благословляли на щасливу долю, на міцну родину. У візерунках квіти, зірки, ромби. Усе це знаки достатку, злагоди й продовження роду. Цей рушник не просто тканина, це частинка нашої культури, нашої душі, що передається з покоління в покоління. А це бабусина вишиванка, вишита вручну на Лемківщині, історичному українському регіоні на Заході, що славиться своїми традиціями, піснями та особливою вишивкою. Лемківський орнамент впізнаваний за дрібним щільним геометричним узором. Переважають ромби, хрестики, квіткові гілочки, які ми бачимо на грудях і рукавах цієї сорочки. Типові кольори – чорний, червоний та іноді жовтий чи білий, які ми також бачимо тут. Українські вишиванки – це не просто одяг, це мова символів, що передає голос предків. Кожен стібок, кожен узор як молитва, як спогад, як зізнання в любові до свого роду. Через покоління ми носимо вишивку як знак гідності, краси і сили, те, що не можна стерти з пам'яті, бо вишиванка – це душа народу, вишита з любов'ю.